Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A, і сьогодні ми з вами відкриваємо довгоочікувані Натунс. Минулого сезону серія Натунс відкрила новий сезон, а цьогоріч відкрив сезон Kinder Joy. Отже, серія Натунс нарешті вийшла і вона нарешті змінила обкладинку. Отже, в нових обкладинках шукайте в магазинах міста. Отже, ця серія, звісно ж, вийде в Україні. Маємо шістнадцять іграшок, і цьогоріч особливість цих іграшок, що це малята. Це малята наших е, з вами улюблених звірів, і ми їх почнемо шукати сьогодні. Давайте скоріше починати. Ось таку прекрасну фольгу ми маємо цьогоріч. Змінився нарешті дизайн, маємо левенятко на маківці нашого кіндер-сюрпризу, звісно ж, логотипчик Натунс і напис Surprise. В Україні також це буде напис Surprise, дані кіндери для ринку інших держав, але в Україні вони також будуть, але пізніше, коли саме я, не, на жаль, не можу наразі сказати. Отже, маємо шістнадцять нових іграшок і почнемо їх розпаковувати. Сьогодні, звісно, це буде одна палетка і продовжимо надалі, доки не зберемо всю колекцію. Отже, за традицією, одна палеточка, дванадцять кіндер-сюрпризів, які поки ми відставляємо в сторону, беремо наш помічничок ваги, який буде нам підказувати вагу нашого кіндера, і ще раз розглядаємо обкладинку. Отже, фольга має левчика на маківці, точніше левеняточко, таке миленьке, суперове левенятко. Тут у нас інформація, строк придатності моїх кіндер-сюрпризів до двадцять п'ятого квітня наступного року. Позначка у нас C нуль, C нуль сім, тут B нуль сім. Але вона, окрім того, що позицію в коробці і на палетці нічого більше не позначає. Отже, орієнтуватися можна виключно на звук і на вагу. Послухаємо. Є стукіт деталей, вага у нас тридцять цілих дев'яносто три сотих. Тут у нас всі капсулки будуть помаранчевими, і тут нас першим вітає це черепашеня. Отже, як я і вже й казала, це у нас будуть малята звірів. Отже, першим у нас черепашеня. Ось так виглядає вкладиш. Дуже мило. На жаль, вся колекція, звісно, не вказана.
Всього іграшок шістнадцять, про це нам написано на коробці, а далі здогадайтеся самі, яких звірів вам ще треба буде знайти. Або подивіться на сайті, там також ця інформація є. Отже, перше у нас черепашеня. Дві деталі, ніяких більше е, рухаючихся елементів немає, просто це буде така статична фігурка. Е, морське черепашеня. Колір однорідний, оливковий. Е, єдине, що у нас напринтовано, це очі. Звісно, зроблений панцир, ласти, адже це морська черепашка. Як на мене, дуже миленька, миленька, маленька черепашечка. Черепашеняточко. Першою іграшкою стає наше миле черепашенятко. Отже, і ми одразу продовжуємо. Чую тільки стук капсули об шоколад, більше нічого. тридцять три тридцять шість. І тут маємо коалу. Коала у нас уже із року в рік мандрує е, серіями, але це інша серія, це коаленятко. Вкладиш з лицевої сторони усіх однакових, нічого не міняється, тут в кадрі буде левенятко. Отже, тільки, тільки оця сторона зворотня змінюється. Тут руху ніякого немає, це просто у нас статична фігурка маленької коали. Коала у нас вже була в минулому році в Максі, була велика коала на гілиці і маленьке коаленя, дитинча її на спинці у неї було. А тут ми маємо просто статичну фігурку коали, але вона така мила. Іноді ці рухливі деталі просто спотворюють іграшку, а тут ні, все на місці, шерсть пророблена, вуха, симпатичний носик і, звичайно ж, очі. Миленьке коаленятко доповнює нашу серію. А ми продовжуємо. тридцять чотири дев'яносто два, вага значна. То у нас тут такий важкенький. І нам попалося левеня. Левеня має значну вагу. Отже, один із важчих кіндерів – це левеня. Тут вони не помилилися, і тут левеня, і тут левеня. Ось таке миле левеня.
Ось так зроблена фактура шерсті. Левеня, до речі, має значний більший розмір, ніж коала. І, звісно, ніж черепаха. Хоча черепаха може досягати дуже великих розмірів у реальному житті. Масштаб тут у нас не збережено, бо деякі іграшки б мали бути тоді от такими. Отже, на левеня має на голові ще такий коричневенький шерсть. Тут трошки більше шерсті. Можливо, це хлопчик. Отже, напринтовані очі і носик. Рухливих деталей немає, але я думаю, що він і без рухливих деталей дуже прекрасний. Наше левеня стає третьою іграшкою. Добре, йдемо, поки без повторів. Дуже багато деталей. тридцять цілих п'ятдесят дев'ять сотих. І тут нас чекає оленятко. Маленьке-миленьке оленятко. Просто дві детальки, більше нічого. Тут у нас все однакове. Ось такі білі цяточки має оленятко. Задні лапи дуже великі, якщо чесно. Тут щось не дуже пропорційно, навіть занадто великі, я б сказала. Очі напринтовані добре. Вушка навіть також профарбували. Очі напринтовані добре, але не симетрично. Оленятко хворіє. Можливо, знайдемо ще одного оленятка з рівними очима. тридцять три цілих тридцять сім сотих. Чи половина капсул має оцю виїмку, а половина ні. І тут якесь пташеняточко. Зараз ми побачимо вкладиш. Пташеня лебедя, якщо я не помиляюся, нам трапляється. Лебеденята мають сіре забарвлення пушку, яке потім стає білим пір'ям.
Або чорним. Якщо це чорні лебеді, то чорним. Але чорні лебеді мають червоний ніс, тому наше лебеденятко буде біленьким. Очі намальовані симетрично цього разу. У самих перших Натунс у рисі були такі проблеми з дуже нерівномірно промальованими очима. Також був один вищий, другий нижчий. Отже, п'ята іграшка, і поки без повторів, може, ми і зберемо колекцію з однієї коробки. Тримаємо кулачки. тридцять два і шістдесят одна сота. І тут бегемотик. Бегемотик у нас також кочує вже третю серію підряд із серії в серію, але це маленьке дитинча бегемота, і воно не має функціоналу. А хоча ні, має. В нього має відкриватись паща. Тільки я сказала, що функціоналу немає, і, і він з'явився. Так, він відкриває пащу. Дуже маленька паща, але миленька. Це, мабуть, єдина іграшка, яка відкриває рот. А можливо і ні. Ми з вами про це дізнаємось, коли розпакуємо все. Отже, ось таке маленьке бегемотеня ми маємо. Давайте його залишимо з відкритим ротиком. І одразу починаємо наступний. І наступний кіндер-сюрпризом. Сьомий. Схрещуємо пальчики, щоб було без повторів. Ну, але це, звісно, ідеальний варіант. тридцять один двадцять вісім. Після тридцяти п'яти тридцять один це дуже мала вага. Отже, хто нам тут трапляється? І це крокодил. Крокодил дуже темного кольору, до речі. В минулих, минулих серіях був е, світлішим. І маленьке крокодиленя у нас тут зустрічає. Нічого нового, дві частинки, рухливих деталей, судячи з вкладишу, немає. Але, в принципі, у нас вже з вами були крокодили, які відкривали рот. По-моєму, достатньо, тому зробили просто статичну фігурку. До речі, очі промальовані дуже класно, мені подобається. Темний колір йому дуже пасує. Ось такий у нас крокодильчик. Зубастий річно, річковий житель у нас доповнює серію. І всі різні іграшки, вже сім. Гарно крокуємо. Трошки стукіт деталей є. тридцять три шістдесят чотири вага.
І тут слон. Слон дуже класно вписався в цю компанію. Минулоріч також був в колекції слон, але в німецькій. В українській ми не мали слона. Тому я дуже радію, що він у нас тут з'явився. Точніше, це не слон, а слоненя. І у нього є рухливі деталі, звісно, це голова. Голова буде обертатися в сторони. В принципі, як і у минулорічному німецькому слоні. На жаль, я зараз не можу їх порівняти. Ого. О, поки зачепиш. А, щось трошки він косить, чи мені здається? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я би очі малювала трошки інакше. Так, рух у нас є, але незначний. Отже, невеличкий хвостик, великі вуха. Звісно, слоненя має великі вуха. Ось такий прикольний слон у нас є. Дуже класно, що ця іграшка буде в Україні. Нарешті слон з'явиться в українських Кіндернатунс. Восьма іграшка, і вони всі різні. Просто у нас сьогодні радує нас сьогодні Натунс. тридцять три тридцять один вага. Звуку немає. Тут тут немає звуку. Зайченя немає звуку. В цій серії також ми зустрічаємо зайця. І ось такий заєць у нас є. Всі іграшки мають нові ілітерації віків. Навіть якщо вони дуже схожі з минулорічними, але їх трошечки переробили. Маленьке сіреньке зайченятко. Спромальовано у нас тільки очі, начебто симетричні, нічого такого немає. Вушка не промальовані, має маленький хвостик. І іграшки, звісно ж, не пропорційні, бо слоненя і зайчик одного розміру. Але ми не будемо їх порівнювати, а краще відкриємо щось новеньке. Зазначу, що дев'ята іграшка і без повторів. Я не пам'ятаю, коли нам так ще щастило. тридцять п'ять дванадцять. І біленький, це ведмідь. Біленький ведмідь. Точніше, ведмежа. Біленьке ведмежа. Переглянемо. Рухливих деталей немає, але яке воно миленьке. Особливо на цій фотографії. Просто манюні ведмежатко супер миленьке. Що нам тут пропонує Кіндер?
І третя деталька з'єднуємо. Ведмежам, мабуть, що найбільша іграшка за об'ємом. Принаймні, мені так здається. Ого. Закривати дуже складно. Ось таке маленьке біле ведмежа. Так, поки що це найбільша іграшка. Очі, ну, плюс-мінус симетрично, в принципі, може бути. Пророблена фактура шерсті, маленький хвостик і піднята лапка. Миленьке ведмежа доповнює нашу колекцію. десять із шістнадцяти. Ми дуже непогано з вами відкриваємо наші твариночки. Ой, ми не зважили. тридцять три шістдесят одна сота. І від нас тут ховається пінгвін. Одинадцята вже іграшка без повторів. Просто джекпот. Сьогодні ми з вами впіймали джекпот. Маленьке пінгвіненя, також пінгвін у нас вже був двічі повторювався із колекції в колекцію. Але це маленький пінгвінчик, також трошечки сіреньку має. А, і ще пушок, навіть не луску, а пушок. Зроблена фактура пушка, зроблено обличчя. Тут з очима все в порядку, все симетрично. Чорненькі ласти і манюнічкий зовсім хвостик. Дуже маленьке пінгвіненя стає одинадцятою іграшкою в нашій колекції. І остання на сьогодні тридцять три тридцять три вага. І тут у нас щось чорненьке. Це скунс. Нарешті нова тварина в нашому сімействі. І це скунс сьогодні без повторів. У нас сьогодні джекпот. дванадцять кіндер-сюрпризів, дванадцять різних іграшок. Тобто, отже, якщо ви в магазині побачили, що тільки що відкрили при вас коробку з Kinder Natoons, ви можете взяти цілу палетку і одразу зібрати дванадцять різних звірів. А, ну, але це за умови, що коробку відкрили прямо при вас. Ось такий скунсеняточко, манюнічке, хвостик догори, білі смужки вздовж тіла і на мордочці. Також маємо носик чорним промальований і очі. Дуже класне скунсеня і нова тварина. Лебедів і скунсів у нас ще не було. Отже, ось такі у нас іграшки на сьогодні. І через секунду переглядаємо весь улов.
Ось такий улов ми маємо за сьогодні. Ми з вами піймали джекпот, розкривши одну палетку, отримали дванадцять різних звірів. Отже, ось таких прекрасних звіряток ми маємо. Це морська черепашка, крокодильчик, коала, лебеденя, маленький пінгвін, оленятко, слон, левеня, ведмежа біленьке, маленький бегемот, звичайно ж зайчик і скунсеня. В принципі, всі іграшки, вже майже всі іграшки ми вже бачили у, у виконанні дорослих звірів, окрім лебедя і скунса. Дякую, що ви додивилися до цього моменту. Будь ласка, підпишіться на канал, тисніть лайк, тисніть дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. А ми продовжимо розпаковувати нашу коробочку Натунс. Дуже дякую і до побачення. До нових розпаковок.